Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про сім ознак, котрі свідчать, що ви добре управляєте своїми фінансами, навіть якщо це, можливо, збоку так і не виглядає. Що це означає – добре управляти своїми фінансами? Відповідь тут не завжди проста, адже неважливо, наскільки добре ви це робите, завжди можна було б краще. Соціальні мережі бомбардують нас люксусовим, але дуже часто підбарвленим стилем життя відомих особистостей. Молоді блогери хваляться, які неймовірні суми вони заробляють, а більшість наших друзів постять світлини не зі свого буденного життя, а лише з відпочинку та різноманітних фотосесій. Це не є добре, адже викривляє щоденну реальність, і більшості осіб після перегляду таких світлин та відео в інтернеті здається, що вони щось роблять не так, адже не можуть собі дозволити щомісячної відпустки на Мальдівах чи поїхати у Буковель на своєму новенькому рейндж-ровері лише для того, щоб попити кави у мальовничих Карпатах. Проте існує декілька істотних ознак, котрі засвідчують, що ви добре управляєте своїми грошима, навіть якщо на даний момент збоку це так і не виглядає. Перша така ознака – це те, що ви контролюєте свої витрати. Я згадував про це вже багато разів, але повторюсь і скажу, що слідкування за тим, як і куди ви витрачаєте свої кошти, це чудова навичка, яка дає вам розуміння, звідки беруться і куди зникають ваші гроші. Набуття цієї навички – це один з кроків для того, щоб почати заощаджувати і будувати свій капітал. Хтось це робить, просто роблячи відповідні записи ручкою у блокнот, хтось веде свою домашню бухгалтерію в Excel, а хтось використовує різноманітні мобільні застосунки. До речі, якщо ви використовуєте такі застосунки, то поділіться ними у коментарях, можливо, буде сенс зробити окремий огляд порівняння таких аплікацій. На кінець місяця варто переглядати наші записи, де б ми їх не робили, і перевіряти, чи заощаджуємо ми стільки, скільки хочемо, і на що ми потратили у поточному місяці. Якщо ви вже контролюєте свої видатки, то це чудовий знак, що у вас не буде проблем з фінансами. Але ми можемо тут мати два сценарії. Якщо на кінець місяця картинка виглядає не такою, якою би нам хотілося її бачити, то варто нам створити для себе бюджет, тобто план видатків на наступний місяць. Але якщо вже зараз все йде згідно вашого плану, то створення такого бюджету не є обов'язковим. Друга ознака – це відсутність боргів. Якщо ви маєте які-небудь борги, по яких ви сплачуєте відсотки, то потрібно їх якнайшвидше виплатити. Про те, як виплатити свої борги якнайшвидше, я розповідав ось у цьому відео. Ваші процентні борги – це те саме інвестування тільки у зворотньому форматі для вас. Наприклад, якщо у вас споживчий кредит у сумі десять тисяч гривень під три відсотки на місяць, то це ті самі три відсотки, котрі ви можете отримати інвестуючи чи інвестувати їх. Ви ж не хочете, щоб процентна снігова куля працювала проти вас. Тому відсутність боргів, по яких ви сплачуєте відсотки, це чудовий знак, що з фінансами ви добре ладите.
Третя ознака – ви цікавитесь фінансами, в тому числі переглядаєте контент, який стосується грошей. Спочатку це може виглядати на щось не надто суттєве, проте ця звичка має неймовірний вплив на наші думки і плани. Наприклад, якщо кожного тижня ви дивитесь ролики про інвестиції, то ймовірно, що згодом ви все ж таки заінвестуєте. Перегляд фінансового контенту – це класна фішка, і навіть якщо чогось супернового ви не будете дізнаватись кожного тижня з переглянутого чи прочитаного контенту, то все одно ви будете тримати себе у інформаційно-фінансовому тонусі. Ви будете в правильному середовищі і не витрачатимете цей час на інші дурниці. Четверта ознака – твої доходи зростають. Немає нічого кращого для наших персональних фінансів, аніж збільшення власного доходу. Так, інвестування – це класна річ. Так, заощадження – це чудовий навик. Але щоб інвестувати, нам потрібно отримати ресурси для цього, а заощадження буде в рази простішим, заробляючи на кілька тисяч більше щомісячно. Тому порівняйте свої теперішні доходи і ті, котрі ви отримували два-три роки тому. Чи бачите ви ріст із врахуванням інфляції? Якщо так, то це супер. Якщо ні, то слід над цим подумати і, можливо, варто зважити можливість зміни місця праці, зміни професії чи започаткування власного бізнесу, на чому зазвичай і заробляється найбільше. П'ята ознака – у вас є заощадження. Для початку мінімум десять тисяч гривень для якихось непередбачених, але не глобальних витрат має бути достатньо. А надалі було б добре створити так звану фінансову подушку безпеки у розмірі від трьох до шести ваших середньомісячних витрат. Саме заощадження – це ще не все, тому шоста ознака – це інвестиції. Про інвестиції говориться часто, але факти такі, що більшість осіб не інвестує. Тому якщо ви володієте акціями, маєте квартиру, яку здаєте в оренду, то вже можете собою пишатись. Інвестування – це інструмент будування своєї незалежності, і чим швидше ми цим займемось, тим краще. Навіть не маючи серйозних сум для інвестування, все ж варто це робити. Адже краще набити гулі на маленьких сумах, щоб потім збирати вершки згодом з більш серйозних сум. Інвестування – це ризик, але не інвестуючи – це певного роду втрата, і про це також слід пам'ятати. І остання сьома ознака, але, мабуть, одна з найважливіших – це те, що твоя вартість нетто зростає. Але що це таке? Це сума, яка показує вартість активів, якими ми володіємо за мінусом наших зобов'язань. Звичайно, що вартість нетто має бути додатньою, але слід звертати увагу не лише на це. Ви можете бути навіть в боргах, але якщо вартість нетто зростає, то це свідчить, що ви на правильному шляху. Тому рахувати свою вартість нетто слід робити не рідше, аніж раз на рік, а можливо навіть і раз на місяць. Адже якщо ми за чимось слідкуємо і це вимірюємо на регулярній основі, то зазвичай це має тенденцію до покращення. А скільки із цих семи ознак вдалого управління фінансами є у вас? Поділіться у коментарях, а на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйте ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!